Моє сонечко, Масянчик, мій котик китайський, мій узкоглазий котичок, мій фігуристий. Бачите, побачив пакунок і думає, що це якийсь тормозок. Чекає розпаковочки. Друзі, то я купила сьогодні, верніше не сьогодні, вже замовила декілька днів тому пилку на акумуляторах, бо моя, друзі, зломилася. Оце моя помічниця. Написала мені в коментарях, до речі, хочу випробувати, подивимося, що оце моя пилка просто заглохла в один якийсь прекрасний момент, скажімо так, і перестала працювати. Ну, тобто, ось, нажимаю я, звуків ніяких, бачите, не шумить. Масло там налито для цепки, акумулятор повністю заряджений. Ну, в общем, написали мені в коментарях, що треба другий акумулятор сюди поставити. Можливо, в ньому проблема. Вони швидко, оці акумулятори, ну, приходять в непригодність. То я оце з нової пилки хочу випробувати. Подивимося. Клубочок мій, гей, Тайсон, моє сонечко, моя зіронька, моя кукушечка, моя золотесенька, така собачка, зіронька моя. Оно, бачите, яка любов оце і у Тайсона із Масянчиком, да? Тайсон, ти хочеш гуляти ти кудись? Підем, підем трохи пізніше. Що ти, Серік, возмущаєшся там? Зараз, друзі, буду годувати курочок, мішанку зробила. О, і рижик вже возмущається. Кукуруза, пшениця цільна і макуха. Залила обичною водою і додала на моє стадо чайну ложечку солі без гірки. Зовсім без гірки. А ну, пішли їстоньки, курочки мої. Курочки, тіпа, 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 тіпа. Ана. Ой, Боже. На. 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 А, їжте, їжте. Ой, Господи, і на вас накидала. Ну, що це таке? Ану. Це помить. Отакого. Хай їдять. А те помию. Та і все. Так, чистенька водичка. Ось я їм набрала, обов'язково чистенька водичка. Вже їх менше, то я 10-літрове відерце прибрала, а отаку каструльку десь літри на 5 чи на 6 така кастрюля. Он, їдять.
Їжте, їжте, мої умнічки, їжте. А петухи стоять, чекають, поки курі наїдяться. Хоча, коли щось кидаю їм, оце курочкам, петушки перші хватають і дуже-дуже зазивають курочок, щоб вони підбігали та їли швидесенько. Водичку мені вже в крані зробили, все добре, це мій знайомий мені робив, воно все. Ще такі умніки мені писали, а де ж це ваш щотчик? Це чи заздрість якась, я не розумію. Ну, друзі, у нас 25-й рік, 2025 рік. У всіх стоять всюди щотчики на усе, на світло, на газ і на воду. У нас у всіх стоять щотчики на воду в основному колодязі. А це мій щотчик, ой, це мій колодязь той, що в дворі. В дворі ні в кого не ставиться ніколи щотчик. Я такого і не чула навіть. Підсоєдинила шлангу, друзі, поливаю тільки з крана водою. У нас другої, там, де я проживаю, немає. Холодною водою поливаю все, завжди, все життя. Так робила моя бабуся, так робили мої батьки, так роблю і я. То так, зараз буду сіяти і перед тим, як сіяти, полью грядочки. Я вам вже багато разів показувала, вже у нас кінець сезону, вже багато хто поприбирав із сусідів томатики. Я ось теж, бачите, воно трохи-трохи. Хтось пише, у мене багато зелених, то я позалишала. Ну, друзі, це таке діло. Я вже заморилась від цих помідорів. У мене не 50 кущиків було, у мене багато. І ще один город. То я вже поприбирала, трохи залишила. Ось навіть сусіди поприбирали, бо вже, ну, вже кожному воно потрохи позалишалося. Вже, друзі, воно, ну, дійсно, вже заморилося. Тим паче, в цьому році у нас, отут, де я проживаю, вродило у всіх. Вродило у всіх і все. Ну, там теж сусіди поприбирали вже томати, дивлюсь, і сітку зняли, і помідори поприбирали. Ну, в общем, прибирають люди, бо вже досталь, ну вже назбиралися, вже наконсервувалися, куди те дівати? Ну, нащо? Вода дорога, у нас 18 гривень куб води. А ну, поливати треба. Ось от друга посадочка, друзі, до речі, це монгольський карлик, просите мене постійно показувати. То це, бачите, розростається. Ну, надіюся, що в цьому році оця друга посадка буде ще. Хочу, це я експериментую. Огірочки Провантомайт обробила від кліщів. І пішло діло, ну погляньте, пішло діло, пішло діло, огірочки чіпляються, листячко зелене. Ну, в общем, друзі, ось погляньте, все добре, все добре. О, і ці змії вже почали зростати. Дуже добре. Єдине, знаєте, що мені не подобається, це сорт. Це не гібрид, це сорт.
Длинненькі такі вони по 50 сантиметрів. От сорти, як по мені, то вони такі жорсткіші. Я привикла до гібридів. Вони м'якенькі такі, вони такі, ну, як м'якенькі. Шкірочка не така жорстка, як у сортів. Який би то сорт не був, друзі. Мені не подобаються сорти. Тут це я оце поекспериментувала, подивилася. Гарний огурчик, гарно почав плодоносити після того, як воно пасинки почав пускати. Це вже на пасинках пішли огірочки. Але мені більше подобаються партенокарпічні гібриди. По усім якостям, повністю по усім. Тут, де помідорчики в мене зростали, я пересадила огірочки, які я сіяла по кукурузі. По кукурузі їм гаплик наставав, і я своєчасно їх звідтіля прибрала і оце посадила. Так, це що в мене за огірок? О, вже огірочок є. Поглянь, такий гарний. І воно чіпляє далі, далі, далі. Це у нас огірочок Шакті. Шакті фірми Агріс. Оце я сіяла. І це теж. Ну, це манюсінький, це він трохи відійшов, слава Богу, щось може буде. І це вже відходить добре. Та тут воно і огірок на огіркові чіпляється. Ну, в общем, друзі, по кукурузі більш ніколи в житті не буду сіяти огірки. В нашому регіоні це ні, це не те. Огірочок повинен віддільно зростати від усього. Помідор на одній грядці, огірок на другій грядці, капуста на третій. Ну, тобто це отакого впереміжку, не знаю, мені не подобається, не буду так робити ніколи. Обрізала повністю петрушку, друзі, бо почала сохнути, не знаю чого. І поливаю, я все поливаю, я не економлю на воді. І вже погляньте, воно почала пускати листячка зелененькі, слава Богу. І зелену цибульку, це що, ну, вона багаторічна, батун. Цибуля батун. Я її теж вирізала, друзі, і оце почало зростати зелене бадилячко. Зараз покажу, що в мене в одному місці зростає, ще я не обрізала, як вона виглядає. Що, моя кукунька? Ай, кукунька така, ай, красивий мій зайчик. Масянчик мій. Друзі, до речі, всі мої твариночки, що в дворі, що Тайсон, що Масянчик, це вони колись були безхатніми. Я годую безхатніх тваринок. Дуже вам усім дякую, хто кидає нам гроші на карту. Карта під відео, це моя лічна карта. Дуже вам усім величезне дякую. Чим більше грошей, тим більше нагодуємо. Я багато своїх лічних грошей витрачаю, бо я дуже люблю. Для мене, ну, тваринки це ну, дуже-дуже воно мені до серця. Усі твариночки, мої, безхатні, без різниці.
Ставлення до тварини – це дзеркало людської душі. Це, ну не знаю, для мене це золоте правило. Якщо я чую, що людина погано відноситься до тваринки, все, це людина не вхожа в моє коло, в мою сім'ю. Я як дивлюся, що людина любить дійсно тваринку, любу тваринку, то в неї така душа чиста, відкрита, добра. Якщо людина зла до безхатніх тваринок, до своїх тваринок, ну, я стараюся з такою людиною не мати справу ніяку. А то діло кожного, це таке діло. Так, ось, друзі, ще тут у мене під черешнею зростає цибулька батун. Дуже класна, мені сподобалась. Це я вперше посіяла, це багаторічна, вона буде на цих місцях зростати багато років. В общем, наразі, та вже багато, вже пару місяців та, що кущовка, я її давно викопала, вона посухла. А ця ось ще на зелень можна багато зібрати. Оце я її повибираю. Але все одно, бачите, воно трохи багато такої сухої, то я оцю повибираю зелене пір'ячко, поріжу в морозилку, закину. А це повністю обріжу, курям віддам, щось вони там переберуть, може. І буду поливати знову. В принципі, я не перестаю поливати. Поливаю все завжди. Дуже багато води витрачаю на свій город. Але, ну, я вважаю, коли щось садиш, то треба його поливати, щоб щось було. Треба обробляти, треба підживлювати, треба все, треба працювати в городі, треба любити те, чим ти займаєшся. Ну, це моє діло, друзі. Це я так вважаю, а то діло, в принципі, кожного. І то потім покажу вам, друзі, після того, як вона почне відростати. Друзі, завтра у нас передають великий дощ. То я хочу сьогодні посіяти кроп, амброзія. Мені саме найбільше він подобається. Шпінат. Ну, це я вперше купила, хочу спробувати іменно такий гібрид. Подивимося. Так, амброзія, друзі, 40-45 днів до збирання. 58 днів до збирання. Ну, подивимося. В принципі, я вже сіяла, він набагато швидше сходить і набагато швидше зростає. В день дуже у нас ще тепло, то буде сходити. І хочу посіяти зараз іменно сору, редиску. Вона всесезонна, вона навіть в жару не пускає, я вже скільки разів сіяла, не пускає ото квітоноси. В общем, вона не цей. 23-25 днів до збору врожаю. Оце буду сіяти. Друзі, земля суха, то я поробила грядочки і вже полила. І буду по политій земельці сіяти, загортати, а потім ще заливати. Подивимося, що за таку дешеву пилочку я замовила, друзі. Так, ось дивіться, пилка.
1680 гривень 59 копійок. Доставка 108,40, переказ 43,62. Тобто, ну, пилка за копійки на акції. Друзі, не даю ніяких реквізитів, не даю ніяких сайтів. Шукайте, дивіться, загугліть, там все є. Дуже дешева. Можна було і дві замовити на всякий пожарний. Бо, якщо чесно, друзі, то самі акумулятори, я подивилася, дуже дорогі. То я не прогадала, я зовсім не прогадала, що я купила цю пилку, навіть якщо в мене будуть працювати дві. Пилка, друзі, знаходиться в такому кейсі гарному. Так, о. Так. Оно. Ой. Так, сама пилка. От гарна. Сюди чіпляється акумулятор, знизу, не до боку, як у мене в минулої пилочки. Ось сюди масло заливати для змазування цієї ланцюгу. Так, два акумулятори. Зарядка до акумуляторів. Зараз піду та поставлю на зарядку акумулятори, друзі. Так, шина 12 сантиметрів. Чи що воно? 30 сантиметрів вроді було написано. А воно 12 щось так. Одна вона? Одна. Да, одна. Сюди чіпляється ланцюг. Ланцюг раз, два. Так, така відкрутка чи закрутка, як вона правильно називається. Ой, клас, мені подобається. Так, і захисне оце, щоб не знаю, навіщо його, в принципі, чіпляти. Ось сюди воно чіпляється. <laughs> Ну, я почеплю, бо треба, друзі. В общем, складу зараз, поставлю на зарядку акумулятори і покажу вам. Все, друзі, склала рівно за 6 хвилин. Навіть баран може скласти, чесно вам скажу. Складала без оцих посібників, бо тут не по-нашому написано. Ну, коротше говоря, в принципі, в мене вже є пилочка така, типа такого, то я вже була в курсі діла, як її складати, нема що робити. Кромі оцього не потрібно мені було нічого. Для цього Підкручувати шину, саму, ой, шину, цепку на шині, щоб вона натягувалась. Отут, ого, ось. Всередині, до речі, желізні деталі. Це дуже важно. Бо у мене в електричній пилки були пластикові, але все одно вони 7 років прослужили. Я тільки на сьомий рік поміняла на желізні. І теж купувала, до речі, саму-саму найдешевшу. То я, друзі, дуже-дуже задоволена. Тепер масла ось сюди я не вливала, бо я нею зараз користуватися не буду. Так, ось я вже зарядила трохи акумулятор і от сюди присоєдинила. Зараз подивимося. Раз, два, три. Все, працює, друзі. 1600. Акумулятори я дивилася один, ну такий більш-менш від 300 гривень. Ну, хай за 300 гривень я б купила б два. 600 гривень. А так 1600, ще і пилка вдобавок. Так, тепер хочу акумулятор від цієї пилки підсоєдинити до своєї старої пилки. Так, це моя стара пилка, друзі. Майже рік проробила, дуже сильно я нею працювала, дуже, навіть перебор був. Я читала, що не можна таку багато працювати, бо їй капзда настане. Ну, настав капець, скоріше за все, акумулятору. Так, старий знімаю, бо він не працює, я вам вже показувала. Ставлю акумулятор другий. В цей, бачите, отак знизу акумулятор чіпляється, а в цей збоку. Так, вимикаю. Клас! В общем, клас, друзі. У мене і акумулятори працюють оці, що на пильці, на другі, що я купила. І, виходить, в мене тепер дві пилки. У мене тепер дві подружки. Ну, в общем, цю гарнюньку я не буду поки користуватися нею. А із своєю старенькою подружкою піду сьогодні по дрова, бо там бачила, завалилася суха деревина. Друзі, я не пиляю нормальні дерева, ніколи такого не роблю. В принципі, і навіщо, бо смислу немає із живої деревини. Вона, ну, і по-перше, і жалко її, я такого ніколи не роблю. А по-друге, від неї жару немає. Від неї, ну, дуже багато треба такої древесини, щоб вона, скажімо так, вигоріла, щоб стало тепло. А я от використовую такі, погляньте, ось сухе-сухе. Воно сухе, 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 як бубон, друзі. Вони зараз у нас така посуха. От я не можу зрозуміти, що це за фігня происходить. Пів України заливає, пів України пече.
У нас стільки в лісі попадало дерев, скільки посохло дерев, і не тільки в лісі, всюди, навіть там, де проїжджа частина, от у нас там тополики насаджені дуже багато, другі різні якісь дерева, по пів деревини верхівочки сухі. Ось, до речі, друзі, воно у сусідки по дачі, то в мене частний сектор, а це тут дача у нас, воно засохла теж деревина, бачите, це посуха. Всі ми поливаємо, всі поливають, але, ну, бачите, такого, що воно твориться, що воно горить оце, ну просто капець, друзі. Так, в общем, все. Сьогодні я вже нічого в городі не буду робити, бо помідори вже на насіння останні зібрала, ці вже я не буду збирати, бо, по-перше, на насіння я збираю якомога найкращі, не збираю із самої нижньої кісті, тобто самі перші. Я вже починаючи з другої кісті збираю. Ну, так мене вчила бабуся, мама так збирала з татом, то і я так роблю. І треба, ну, не беру на насіння там каряві, там ще якісь, ну, ось, допустим, дивіться яке. Хтось зна що, ну, його треба оце на насіння брати? Ні. Це, ну, це таке манесеньке. Це, до речі, друзі, вперше посадила в цьому році. Дуже класний сорт. Буду садити завжди. Просто надврожайна сливка, це сливка гурман. Це вже, друзі, це вже тут нема що. А то як, ну, подивіться, по минулі відео я показувала, просто загружені плодами. Та й ще воно є, вони такі чорняві, якщо на сонечку, якщо під захисною сіткою або під плівкою, то вони більш такі рожеві будуть. Але, ну, чим більше сонця для антоціанових сортів, тим більше оцього темного кольору, тобто антоціану, друзі. І він дуже корисний для нашого організму. Він і імунну систему дуже підсилює, і дуже, дуже добрий він, коротше. І ось у мене чорняві такі гіркі перчики, буду насіннячка обов'язково продавати. Ну, це трохи туди. Друзі, питаєте мене, як в мене замовити насіння. У мене немає ніяких каталогів, у мене немає ніяких прайсів. Буде відео десь на початку зими, може в кінці осені, бо в мене зараз дуже багато роботи в городі. І тоді я в самому відео розповім, які я сорти буду продавати. Насіннячко, 20 насіниночок у пачечці буде, у стрейч-пакетиках манесеньких, там буде написаний сорт. Так що не переживайте, все буде добре. І у відео все я розповім, як замовити, скільки коштує, коли це все буде діло. Але, ну, трохи пізніше, друзі, багато роботи, дуже багато роботи в городі. Хоч і півгорода вже, скажімо так, земля гуляє, але ще треба сидерати, сіяти, ще треба отут перекопувати, підживлювати, розкисляти землю. Ще дуже багато роботи. Друзі, всім величезне дякую, що ви дивитесь мій канал, що ви підписуєтесь.